Знаєте, чому так багато людей так і залишаються на своєму місці, тобто не займаються тим, чим вони хочуть займатися, роблять тільки те, що їм кажуть робити, або де звикли працювати, і бояться почати щось нове? Тому що у кожного з нас, всередині нас, живе такий, такий маленький перфекціоніст, який хоче все і відразу, щоб зразу все було ідеально, але так не працює. І саме через це люди бояться починати. Вони вважають, що з них почнуть сміятися і вважають те свої перші кроки, які вони роблять, крінжом. І тому, щоб не позоритись, щоб ніхто їх не критикував, ніхто над ними не сміявся, не засуджував і не балакав про них якісь там речі за спиною, вони обирають сидіти на місці і не починати. Тобто тут таке йде, знаєте, і перфекціоніст, який хоче, щоб відразу все ідеально і все відразу вийшло, і щоб зразу були якісь результати, і щоб були перегляди зразу великі, і якщо ви починаєте працювати в якійсь допомагаючій професії, там психологи, астрологи і гіпнотерапевти і таке інше. Тобто хочеться, щоб було все і відразу, і все ідеально, хочеться вилизати ту картинку. Я насправді такою самою була, і я боялася починати, тому що все, все здавалось не так ідеально, як хотілося би, щоб було. І це тормозило. І це е, якось давалось дуже важко, щоб щось знову записати, розповісти свої думки навіть. Але коли розумієш, що ідеального нічого не буває, і для того, щоб було ідеально і щоб тобі подобалось, над цим треба працювати. Треба кожного разу, кожного дня робити якісь кроки маленькі для того, щоб було потім ідеально. Тому не бійтесь починати, не бійтесь, що у вас відразу не вийде. Для того, щоб вийшло, треба щось робити. Зразу воно на голову вам не впаде, і це треба розуміти.